Усім привіт! Ви на каналі ZubikStyle, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можливо змінити озвучення вашого голосу на етері завдяки плагінам. Наприклад, ось таким чином
Усім привіт!
або ось таким.
Усім привіт.
Поїхали! Для початку нам потрібно скачати плагін GVST GForm, який я на даний момент використовую. Тож ми його скачуємо, зберігаємо, далі переходимо і його видобудовуємо. Так, після того, як ми це зробили, нам потрібно буде зайти в папку C, Program Files і віднайти папку VST Plugins. Якщо у вас її немає, то просто створіть, і вже коли туди зайдете, вам потрібно буде просто перекинути папку з цим плагіном. Або можете просто сам DLL скинути сюди. Немає різниці. Що так, що так, воно буде працювати. Тепер в самому OBS нам потрібно в джерело мікрофон додати саме цей плагін. У мене мікрофон знаходиться в окремій папці, верніше в окремій сцені, звуки, мікрофон, фільтр. Ось тут через плюсик ми шукаємо плагін VST 2.x. Називаємо його. У мене буде тест. Нажимаємо гаразд. Тепер в плагінах віднаходимо наш плагін GForm. Нажимаємо відкрити інтерфейс плагіна. І ось тут ми вже починаємо гратися зі звуком. Лівіше буде один варіант, правіше інший. Так само тут, якщо щось змінити.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Після того, як ви налаштуєте зміну голосу так, як вам потрібно, ви їх вимикаєте обов'язково. І далі ми вже переходимо у сам StreamerBot, щоб налаштувати виклик ваших фільтрів через редімку. Тож, через праву кнопку миші Add, називаємо, використаємо грубий голос, грубий хлопак нехай буде. Зміню групу відразу, зміна голосу і нажимаю ОК.
У нас вона додалася, переходимо в Sub-Action, і все достатньо просто. Правою кнопкою миші, OBS, Source, Set Source Filter State. Знаходимо нашу сцену, де знаходиться наш мікрофон. Це у мене звуки. Сцена, джерело, верніше, мікрофон. І віднаходимо фільтр, який ми налаштували. Це буде у нас грубий. State Visible. Нажимаємо ОК. Ставимо Core, Delay, тобто проміжок часу, через який він у нас вимкнеться. 10 тисяч, це 10 секунд, здається. Нажимаємо ОК. Дублюємо функцію. Два рази нажимаємо і міняємо статус на Hidden. Нажимаємо ОК. Тепер заходимо в тригер. Так, Twitch, Channel Reward, Reward Redemption, Create Reward. Називаємо грубий хлопак. Виставляємо ціну. Можна групу вибрати, якщо у вас є. Нажимаємо ОК. Окей. Після того, як ми все вірно зробили, він у нас повинен з'явитися ось тут в редімках. Як ми бачимо, він є. Нажимаємо на нього.
І голос вже змінився, і через 10 секунд він зміниться назад. Тобто вимкнеться там раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
10, все, голос уже повинен повернутися назад. А на цьому, в принципі, все. Якщо у вас є якісь питання, задавайте. А я вам вдячний за перегляд і всього вам найкращого. Па-па!